У п'ятницю, дванадцятого травня, відбулось засідання Ради Федерації хокею України, на якому відзвітували щодо завершеного сезону чемпіонату України та виступів юнацької, молодіжної, жіночої та національної збірних України в рамках останніх чемпіонатів світу.
Заплітка Олександра Сергіївна присутня на даному засіданні. Артем'єва Юлія Сергіївна відсутня. Бакумов Олександр Сергійович, я вас бачу, ви нас бачите. Доброго дня, раді вас вітати.
Роботу перед тим, як чекаємо. Добрий день. Добрий день, давайте швидше приєднуйтесь до нас, ми будемо засідання. Засідання Ради має кворум. Рішення приймаються простою більшістю голосів, в разі рівної кількості голосів головуючий засідання. Голос головуючого засідання є вирішальним. Відповідно, кворум є. Переходимо до порядку денного. Питання перше. Звіт спортивного директора Федерації хокею України Юрія Кириченка щодо результатів проведення чемпіонатів України. Питання друге. Звіт головного судді Федерації хокею Урди Максима Миколайовича за результатами сезону двадцять другого двадцять третього року. Звіт старшого тренера юніорської збірної команди України Бобкіна Олександра Васильовича щодо виступу команди на чемпіонаті світу серед юніорів в місті Битум, Польща. Звіт старшого тренера жіночої національної збірної команди України Аліпова Євгенія Леонідовича щодо виступу команди на чемпіонаті світу серед жінок у місті Брашов, Румунія, друге-десяте квітня двадцять третього року. Наступне. Звіт головного тренера національної збірної команди України Шахрайчука Вадима Валерійовича щодо виступу команди на чемпіонаті світу серед чоловіків у місті Таллін, Естонія, двадцять друге тридцяте квітня двадцять третього року. У нас друзів, от, які хочуть зробити коротку презентацію для нас всіх, от, професійної команди, яка має бажання е, приєднатись до професійного хокею на наступний сезон. Тому перед тим, як ми будемо розглядати наш досить насичений сьогодні порядок денний, е, даю слово вам, колеги.
Да.
Да.
Хокейний клуб Київ Кепіталс. Зараз е, я відправлю коротеньке відео.
Ми ще нічого не досягли, тому я буду розказувати про наші плани, про нашу стратегію.
Legacy is built one day at a time.
Ми хочемо мати найкращу дитячу та молодіжну школу, які будуть постачати найкращих гравців.
We are writing history together.
Ми разом пишемо історію.
The time has come.
Час прийшов.
This city,
Це місто,
this team,
ця команда.
this season.
В цьому сезоні
We are Kyiv Capitals H C.
ми Київ Кепіталс, хокейний клуб.
Welcome to the beginning.
Ласкаво просимо до початку нової історії нашого клубу.
По-перше, дуже вдячний, що дали можливість виступити, щоб я міг розповісти, як живе суддівський корпус, як він прожив цей складний сезон. Я постараюся дуже стисненько, якщо будуть питання, готовий на них, на них відповісти. Дяка Федерації за те, що вона підтримала наше, наше, наше прохання, щоб ми всі ігри обслуговували в форматі Four-Man System, тобто ж два головних судді і два лінійних арбітри. Сам перше на нас відкликнулася Угорщина, вона запросила мене як рефері-ін-чіфа і е, чотирьох суддів для, на свій збір, де хлопці здали нормативи, також прослухали теоретичну частину. Е, Також Польща, Великобританія і Словаччина – це наші хлопці відпрацювали на зборах, де отримали дуже схвальні результати, насамперед за свою фізичну підготовку, за свої знання. І я отримав благодарність від колег з інших країн, що, ну, що ми стараємося, що ми на правильному шляху і дуже гарно готуємо своїх арбітрів. Він відбувався за два дні за сприяння наших партнерів готелю «Голосіївський». Вони надали люб'язно конференц-зал, арена ВДНХ надала лід. Були запрошені тридцять два судді, тридцять два арбітри з різних регіонів України. Вони всі пройшли ліцензування, всі, всі здали нормативи. І на моїй пам'яті це перший раз серед оцінок з фізичної підготовки не було жодної трійки. Були всі четвірки та п'ятірки. На нього вже були відібрані судді, ті, хто рекомендувався для обслуговування ігор плей-офф. Дуже гарні умови, дуже велика благодарність федерації, насамперед за палац спорту, ну, збірна. Це вже було, скажімо так, ну, Ну, несподівано, да? І вона привезла перший рейтинг на цьому змаганні. Вона була першою серед лінійних суддів і отримала стрілочку вгору. Е, ну, будемо сподіватися, що якщо Євген Леонідович її не буде задіювати в, в грі з, з, з національною збірною, то вона буде дуже класним рефером. Також вона е, грає за клуб Румунії, і румуни, якщо як узнали, що вона ще й рефері, вона паралельно грала за клуб і паралельно обслуговувала ігри спочатку дитячих команд, потім дорослих команд. І в цей складний сезон не, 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 не підвели федерацію, зробили все можливе, щоб ігри проходили за чесної спортивної боротьби.
Дякуємо, Максим.
З Євгеном комітетом.
Олександр Васильович, просимо, да, просимо коротко, от, по суті. От, колеги, якщо є запитання, задавайте, задаємо запитання. Да.
Доброго дня всім.
Тримаємо регламент.
Да, доброго дня всім. Дуже коротко. Це було в грудні. Ми грали чемпіонат світу в групі один Б. Значить, у нас був один збір навчально-тренувальний, він був в листопаді. Да, нам дуже хотілося провести і в серпні місяці, але, на жаль, не змогли ми це зробити. Насамперед, тому що не було з ким працювати в серпні. Хлопці пробивалися в свої клуби. дев'яносто п'ять відсотків гравців виїхали, виїхали за кордон і, ну, звичайно, вони не повернулись, і вони шукали собі команду на поточний сезон. І в листопаді шостого ми провели товариську гру з поляками, і сьомого товариську гру з поляками. Першу гру ми програли, другу виграли, і з цим багажом там майже не було ніякої конкуренції. Там відсіявся Тимофій Савіцький за травму і програв конкуренцію один тільки нападник, там Микита Зозуля дві тисячі п'ятого року, молодий, ми розраховували, але він не витримав конкуренцію. І склад був как би, готовий, ми поїхали далі.
Питання.
У меня есть вопрос. Команда четвёртого-пятого года очень хорошая. И по подбору игроков, и э, по мастерству. Мы последние игры, самое важное, проигрываем. Нету настроя. Почему? Почему мы проигрываем? И не попадаем, и не выполняем поставленную задачу.
Питання до тренера.
Да, я розумію, да, дякую за запитання. Е, було Це, перепрошую, це Ю вісімнадцять. Це не має ніякого відношення до цього. Е, ну, дивіться, хлопці дорослі, да, і команда е, насамперед, насамперед була титульного віку дві тисячі третього року народження. дві тисячі четвертого там було не так багато хлопців залучено. Е, багато, але вони не займали позицію лідерів команди. Е, хлопці вже були не перший рік, вони були готові до цієї гри. Вона була, Японія розібрана по всім компонентам. Але щоб не іскати собі виправдання, ми програли по всім статтям. І хлопці, і тренерський состав до цього був не готовий. Ми були впевнені, що ми можемо перемогти, і за що чого ми знали, ми можемо перемогти. Ну, японці були сильніші на, на той час.
Коли у нас був чемпіонат України перед війною, і там двадцять шостого чи двадцять сьомого лютого були заплановані ігри Україночка Королеви, але ми знаємо, що почалася війна, і якщо хлопці і мужчини ще залишались тут в країні, то жінки, дівчата і діти всі виїхали з України. І ми знаємо, що перший ну, чемпіонат світу федерація змогла провести для юнаків і, і національної збірної, то жіноча збірна в цьому плані <clears throat> ніхто не знав, буде вона чи ні. Тому така емоційна дуже з команди Румунії. Там у нас якраз іграє, іграла в цьому чемпіонаті Майфілд Ангеліна. Вона нам сказала, що там є п'ятірка гарних дівчат. Ми підготувались і, ну, непогано зіграли цю зустріч, виграли її чотири нуль. На наступний день ми грали якраз з Гонконгом. Про Гонконг ми дуже мали мало інформації, і та, там е, було три-чотири дівчини, які е, навчаються в Америці і грають в цих університетських командах. І е, ми знаємо, що в Америці ці університетські команди, вони дуже на високому рівні. І тому ці гравчині якраз і вирішували у всіх також зустрічах е, питання виграшу команди. Тому у нас молода команда, ми її з кожним роком обновлюємо. Хоч в цьому році у нас вже є п'ять-шість гравчинь, на яких ми ну, будемо розмовляти, дивитись на них дві тисячі восьмого року. І ми бачимо, що у нас є гравчині, ці молоді, вони вже краще, вони тренуються з хлопцями в дюшорах. Хтось виїхав, хтось не виїхав, тут ще залишились на Україні, але видно, що перспектива у жіночої збірної її, збірної її для того, щоб Чуть ли не кожного року повищуватись в класі. Але ну, треба для цього дуже багато ще е, долучити зусиль, тому що ми бачимо, що ми граємо непогано, але не використовуємо ті моменти і шанси, при, коли е, дівчата виходять е, на один на один чи проти воротаря, не можуть ніяк закинути шайбу. Це, це потрібен якийсь там досвід, турніри, ігри і тренування. Готов відповісти?
Дякую. Які є запитання?
Когда мы будем выигрывать, достигать результата?
Е, на слідуючий чемпіонат світу, я думаю, що ми виграємо і... Е, але ми, ми, да, буде результат.
Будет результат.
Ми в цьому році ставили для дівчат перше місце, тому що і націлили їх на це, і, і просто, ну от, от так, з Гонконгом вийшло так, що буває в, у команди такий день, коли, якщо була б якась інша команда, ми б її обіграли. І потім і Гонконг обіграли. Але от якраз Гонконг в той момент попав, і у нас от десь от, трошечки не, не вистачило.
Так может залучить психолога в команду женскую? Реально.
Ні, може бути, но у нас вийшло так, що ні, ну, я не знаю, ну, я на це, на, на, на це не зможу дати відповідь, тому що...
Дякую. Так, колеги, дякую. Ставлю на голосування. Приймаємо до відома звіт тренера жіночої збірної команди Аліпова Євгена. Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Немає. Хто утримався? Немає. Дякую, рішення прийнято.
Ключевые тезы, да, начали мы, э, начали мы подготовку к чемпионату мира. Это наш турнир в Будапеште в ноябре месяце, да, где, я считаю, мы очень удачно выступили э, среди команд э, элитного дивизиона, да, мы э, как качество своей игры, так и место, мы заняли третье место, там, я считаю, это очень был очень хороший результат, и он нам давал, давал обнадеживающе смотреть дальше, да, на, на успешное выступление на чемпионате мира в Таллине. Так, давайте по Китаю, да. Готовились к чемпионату мира, да. Одна задача была, как тренерским штабом, однозначно это только первое место, да. Ну, зная, зная меня лично, да, и, наверное, других задач как бы я перед собой не ставлю, и также самое перед командой тоже, да, это победа в любом матче, это только первое место, которое устраивает, устраивает э, мою команду, мои команды и меня лично, да. Э, первый матч Китая мы готовились, смотрели много видео, изучали комбинации, знали, что там была двенадцать тринадцать североамериканцев, много там еще не успело получить паспорта. Ну, готовились серьезно, разбирали ихнее, <clears throat> ихнее большинство, разбирали ихние стандарты. Этому очень много уделяли внимания. Был с Голландией. Голландия накануне сделала сенсацию, обыграла сборную Китая. Что было там, ну, непонятно, но очень голландцы сыграли тактически. Да, Китай вышел там, вышел, видно, их обыграл уже их до матча. И вышли, попались именно вот именно такая, как у нас когда-то был, ну, не, сыграли непрофессионально, да, голландцы там доехали десять раз, десять раз в зону, забили семь голов и семь два выбили полностью китайцев с гонки за первое место, да, потому что при, там, при нашей победе над Японией там могло, мог быть э, разный расклад, да. Мы очень серьезно подготовились к этому матчу, да, задача была, э, задание было на этот забить быстрые гол, голы, да, чтобы не было никаких э, там и э, никаких даже мыслей у голландцев, что они могут зацепиться э, за этот счет. Забили очень хороший счет, очень комфортный, большой. Кто еще до, до этого матча где-то там волновался, тоже почувствовали, почувствовали ту жажду гола. Поэтому в этом плане это все было хорошо. Единственное, что меня опять-таки не удовлетворило, это два гола в меньшинстве. Против Японии, с Японией мы много играли. Япония — это камень преткновения для всех сборных последние годы. И для нас, для нас в этом году мы тоже сыграли несколько матчей. К сожалению, все проиграли. К сожалению, ну, мы выходили, мы знали, как играть, как, как играть и как их обыгрывать. Мы это знали, мы э, изучали и были готовы к этому матчу. Э, составляющие, которые обыгрывают, должны обыгрывать сборную Яп- именно Японии. Эту Японию, да, не Японию там десятилетней давности, двадцатилетней давности, когда мы еще были действующие хоккеисты, выходили, обыгрывали их. Это дисциплина, игровая дисциплина на протяжении всех шестидесяти минут, да. Это однозначно должна быть э, игра вратарей, да, не просто, а вратари должны именно доминировать, они должны выручать. Без, э, без э, игры вратарей, именно где они выручают сейвами, к сожалению, сборную Японии обыграть невозможно. Не
Юнацької збірної команди Бобкіна Олександра Васильовича стосовно виступу збірної Ю вісімнадцять міста Американців.
Е,
Кроме меня никто.
шановні колеги, це було дуже,
Колеги, прошу уваги всіх.
це було дуже недавно, тому все, все ще в пам'яті. Е, трошки в історію. Ми отримали не за спортивні, да, показники, це треба розуміти, а по ситуації, яка є зараз в світі, ми отримали е, місце в один А, да, давно там не були. Е, це було для нас дуже, скажімо так, почесне і відповідальне завдання грати в цій групі, і ми готувалися усією федерацією, усім тренерським штабом до ці, конкретно до цього чемпіонату світу, і були виконані всі умови, прохання, і на це, це дуже дякую. Значить, почали ми злітку, коли на моє прохання відгукнулося керівництво федерації, і ми мали можливість у місто Кошице знов в Словакії зібрати два збори по сім е, днів е, кандидатів, майже там відсотків шістдесят від всього списку, по двадцять вісім чоловік на кожному зборі, де ми переглянули потенційних гравців дві тисячі п'ятого — дві тисячі шостого років народження. Був турнір, маленький, да, відрізок, липень, червень, липень, липень, серпень і в серпні місяці був турнір в Будапешті. Чотирьох націй зарані запланований, де, переглянувши увесь дві тисячі шостий рік народження, ми повезли тільки дві тисячі п'ятий титульний вік, який має грати на чемпіонаті світу. На жаль, ми програли три з трьох і зайняли останнє місце на цьому турнірі. Ми не долучали нікого з шостого року і не було дуже сильні суперники, це була збірна Угорщини, але не в своєму повному складі. Це була збірна Угорщини Ю сімнадцять, товариська гра у нас була з ними, це була Італія, це була Польща. Було дуже, я вам скажу, тяжко е, определитися з е, е, північноамериканцями та канадцями. Е, всі перегляди були виключно через відео, всі перегляди були через якісь хайлайти, які вони самі е, присилали. І ну, зрозуміти на сто відсотків, цей хлопець має конкурентну, ну, там, конкуренцію з хлопцем, який там, я його бачив живу. Це дуже незрозуміло по відео. Дня нас зайшов якийсь гріх, хвороба, і ми Переболіли дуже сильно, починаючи з Будапешту, це переїхали ми у Францію, і це для нас, ну, це одна із, скажімо так, причина, яка не дала нам повністю себе, скажімо, проявити. Ми переболіли, але ми готувалися, не всі, мабуть, не було жодного хлопця, хто провів всі тренувальні, три, три тренування на, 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 всіх, на повному зборі. Хтось десь випадав. І це дратувало, і це е, мішало хлопцям набрати оптимальну форму. За один день до чемпіонату світу ми знали, що у нас е, заболів провідний захисник, якого ми розраховували на першу більшість, та наш нападник Гаврило Сімчук, на кому друга ланка повністю збиралася та друга бригада більшості. Це дало піддих, але тут ми теж вважаю, що справилися. Все, далі вже почався чемпіонат світу. Завдання було від керівництва поборотися за медалі, ну, насамперед не, не вилітити назад. З угорцями була дуже сильна битва, це була війна, угорців треба було нас, щоб зайняти призове місце і не вилітіти, і, можливо, ще й підняти ситуацію перемога, нам треба було перемога більше. Те ж саме овертайм вистояли, хоча знову було вилучення перед самим овертаймом, але ми вистояли та популізмом виграли. Чотири очки нічого нам не давали, ніякої впевненості, тому що в цей же день Франція забрала одне очко у Данії і в неї з'явився шанс при певних розкладах залишитися в групі. Не вилетіли, але нічого там не, не виграли в плані медалі. Е, що я хочу сказати? Я дуже задоволений, як провела команда, як хлопці провели цей чемпіонат світу. Ми поїхали туди, залучивши дев'ять гравців титульного віку. На, е, всі остальні гравці були шостого та було два гравці сьомого року народження. Е, три вратарі, двоє з них це шостий рік народження. Е, хлопці обилися, показали характер. Усі, крім збірної Японії, на чемпіонаті світу були представлені титульним віком. П'ятим. Датчані, казахи, французи, вони, угорці, вони всі грали своїм титульним п'ятим роком. Ми грали шостим, сьомим. Е, наша четверта ланка складається з гравців п'ятого року народження. І цей досвід, який ми отримали, да, ми нічого не виграли, не зайняли ніяке призове місце, але той досвід, який отримала ця молода команда, дає нам надію на те, що в наступному році ця команда може претендувати на більше.
Трошки навіть перевиконали. В трьох матчах з п'яти ми зачепилися за очки, це по-перше. По-друге, Ю вісімнадцять у нас знаходиться в найвищому дивізіоні серед всіх трьох наших збірних. По-третє, найголовніше, що наша збірна грала не титульним роком, а хлопцями, які на рік молодші. По-четверте, в наступному році буде трошки простіше, і я переконаний в тому, що федерація може ставити на наступний рік по Ю вісімнадцять навіть більш амбітні завдання. Я хочу подякувати Олександру Васильовичу, його штабу. Я отримав море задоволення від гри збірної Ю вісімнадцять. Все пока.
Всім доброго дня! До вашої уваги фінансовий звіт за результатами сезону дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього років. В цьому сезоні було залучено тридцять п'ять, тридцять п'ять мільйонів чотириста сорок три тисячі шістсот сорок чотири гривні.
Тепер видатки в, по статтях. Заходи національної збірної команди. Витрачено було два мільйони вісімсот п'ятдесят дев'ять тисяч дев'ятсот тринадцять гривень. У відсотках це вісім цілих одна десята. Заходи юніорської та молодіжної збірної команди становлять п'ять мільйонів сімсот двадцять шість тисяч дев'ятсот сорок п'ять гривень, що становить шістнадцять цілих дві десятих відсотка. Заходи національної збірної команди жінки один мільйон дев'ятсот вісімдесят вісім тисяч дев'ятсот тридцять дві гривні, що становить п'ять цілих шість десятих відсотка.
Полягала Федерація хокею України забезпечувала збір і логістику дітей до нашого кордону. З іншого боку, наші відповідні партнери надавали відповідну логістику, а також забирали наших е, вихованців дитячо-юнацьких спортивних шкіл, е, діток разом з їх мамами е, до інших країн, де давали їм можливість захисту, безпечного перебування, проживання, харчування, а також можливості продовжувати свою, свої заняття дітей хокеєм шайбою. Для нас це, як на мене, то стало передумовою того, щоб далі наші збірні команди, все ж таки ми прийняли з вами рішення, щоб наші збірні команди взяли участь у чемпіонатах світу, не дивлячись на військовий стан, знайшли можливість і організаційну, і адміністративну, і фінансову для того, щоб вони провели найбільші, найдовші в історії всіх збірних команд збори напередодні цих чемпіонатів.
Був створений фонд, була відповідно організовано дуже багато різноманітних і міжнародних зустрічей, ініціатив. Варто відзначити, що вдалося нам за перше за історію незалежності України провести офіційний матч збірної команди України у Північній Америці, зокрема провести, це був офіційний турнір Універсіада, де ми не брали участі з дві тисячі тринадцятого року. Вдалося організувати товариські матчі виставкові, чотири поспіль з університетськими командами. Вони дали і стали передумовою подальших наших стосунків як федерації, як наших всіх суб'єктів, шкіл, отримують запрошення школи, отримують запрошення гравці, різного роду колаборацій, взаємопідтримки та допомоги. Розпочата активна робота з федераціями інших країн щодо допомоги нам з льодовою інфраструктурою, да, з наданням того чи іншого обладнання для того, щоб ми зберіг, хоча б зберігли те, що маємо, а можливо і навіть напрацьовували те, щоб її розгалужувати.